Коли мені було шістнадцять, у моєму рідному місті якраз проходила програма вакцинації дівчаток-підлітків від папіломавірусу за кошти міського бюджету. Нам зателефонувала медсестра дільничного педіатра та запропонувала пройти вакцинацію. Я отримала три дози вакцини з інтервалом два місяці між першою та другою і чотири місяці між другою та третьою дозами. Саме щеплення було абсолютно безболісним і не викликало в мене жодних побічних реакцій. Чесно кажучи, важливість прийнятого рішення вакцинуватися я зрозуміла, вже будучи студенткою медичного університету через кілька років. Тепер в мене значно нижчий ризик розвитку раку шийки матки та передракових станів, дисплазій. І це все є серйозні онкологічні захворювання, діагностика та лікування яких вимагають значних матеріальних вкладень, а також виснажують емоційно і забирають дуже багато часу. Проте це все можна попередити. Тому я рекомендую всім вакцинуватися від папіломавірусу, щоб уникати проблем там, де це можливо, замість того, щоб вирішувати їх у майбутньому.